Виконуємо номер 791 із підручника Алгебра 7 та номер 35.12 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть корені рівняння і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. 36 – це 6 у квадраті. Отже, маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Розкладемо наш многочлен на множники. Отримаємо х відняти 6 помножити на х додати 6. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або різниця х і 6, або сума х і 6. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. Переносимо мінус 6 у праву частину і переносимо 6 у праву частину. Отримаємо мінус 6 і 6. Записуємо відповідь. Мінус 6 і 6. Рівняння друге, 1 шістнадцята подамо як 1 квадрат числа 1 четверта. Розкладаємо на множники. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Переносимо мінус 1 четверту праву частину, змінивши знак на протилежний. І переносимо 1 четверту праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали мінус 1 четверта і 1 четверта. Записуємо відповідь. Мінус 1 четверта і 1 четверта. Подамо 0,49 як квадрат числа 0,7. І тепер у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму.
Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або різниця 0,7 і х, або сума 0,7 і х. Розв'яжемо кожне рівняння окремо. Перенесемо 0,7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Перенесемо 0,7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. В першому рівнянні поділимо ще тепер на мінус 1. Отримаємо 0,7 або х дорівнює мінус 0,7. Записуємо відповідь мінус 0,7 і 0,7. І рівняння четверте. 64y квадрат відняти 49 дорівнює 0. Подамо 64y квадрат як квадрат числа, як квадрат виразу 8y. 49 – це 7 у квадраті. Ну і тепер маємо різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця 8y і 7, або сума 8y і 7. Переносимо 7 у праву частину, мінус 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний, і переносимо 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на 8, отримаємо 7 восьмих або мінус 7 восьмих. Записуємо відповідь мінус 7 восьмих і 7 восьмих. Номер 791 із підручника «Алгебра 7» та номер 35.12 із підручника «Математика 7» виконано.